Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні познімаємо такого жеребця, жеребець Сіньор, гордість Львівщини, готується на паровку.
Яка?
Манікюр все робить, все так, як має бути. Жеребець Сіньор. Грузять жеребця, йдуть на паровочку. От такий, такий от красень у нас на Львівщині. Його багато хто вже знає. По ньому є дуже багато потомства, багато лошад того року, там того року. Ну, взагалі багато лошад є по ньому. Грузять, їдять, їдемо парувати кобилку. Такі от справи. Це є першерон чистокровний. Такий красень. Такий красень на паровочку. Кого би таке інтересувало, номер телефону буде в описі. Жеребця возять, можуть взяти кобилу до себе як треба. Ну, то все треба договоритися з господарем.
Штокер, ні?
Все треба договоритися з господарем. Таке от, такі от справи.
Біля
Такі от справи. Поїхали. Ах, красава. Вже готовий. Готовий виконати свою функцію. Жеребець Сіньор. Знаходиться біля Львова, пару кілометрів від Львова. Жеребець Сіньор. Приїхали парувати таку от кобилку. Такі от справи. Жеребець нагадує на паровку. Кого інтересує, номер в описі. Так що дзвоним, питаємося. Дзвоним, питаємося, кого інтересує такий красень. Приїхали вже. І далі от. Жеребець живе на вільному вигулі. Круглий рік. Почуває себе дуже-дуже класно. Жеребець адекватний, спокійний, запряжний, возить верхи. Такий от красавчик. Така от гордість Львівщини. Дуже гарний, дуже, ну все. Екстер'єр просто бомба в жеребця. Всім дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні!